Ну, погодьтесь, не є дуже приємним те, що ми зависаємо в минулому і тим самим згортаємо увагу від теперішнього і майбутнього, і його майже неможливо вибудувати. Воно як пісок тікає з наших рук. І ми можемо змінити це, повернувши себе в точку, де ми є зараз, але це не про точка, яку часто описують в mindfulness, точка тут і зараз, і більше нічого. Ні, в нейромоделях я вас всіх і на життєстійкості, ми це якраз практикуємо, це ширше поняття. Точка тут і зараз відбувається на тлі двох компонентів того, що було в минулому, і того, до чого ви йдете, і все це одночасно створює для нейромоделі розуміння, де воно знаходиться, і ось це точка розгортання і нормального впливу на сьогодення і моделювання майбутнього. Більш того, якщо ви усвідомите, що ви і є той носій оцеї точки розгортання життя, де би ви не стали на оцій вашій на від вісі хронології вашого життя, ви легко зрозумієте, що можна повертатись в минуле, переформатовувати якісь події, змінювати не просто відношення до них, а змінювати, підбирати інші сценарні плани там. І з цього моделюється абсолютно новий сценарій сьогодення і, відповідно, майбутнього. Тобто ви в прямому сенсі переміщаєтесь в інший сценарій своєї долі. От про це ми детально обговорюємо на життєстійкості і 3 дні в цьому варимось і розбираємо, як це все відбувається, як це проживається, що для цього треба робити.